двадцяте липня. Такі перчики. Є більші, є менші. Помідорки. Вже трошки обірвали помідорів. Заставили. Завтра зраночку трошки поздергаємо. Припекло сонечко низькорослі. Попекло трохи їх. Це яблунька трьохсортова. Вже, мабуть, пробувати можна. Красиве яблунька. Хороші яблучка. Це оцих серцевина розова внутрі. В цьому році будемо пробувати їх. В тому році було одне яблучко, то так просто подивились, що воно таке. А в цьому році трошки є. Воно ці саньки лежать попечені. Не алло. Дебаравчики стоять. Стоять, значить, непогано. Може, червоніє. Хороші. А низькорослим щось не повезло сьогодні. Але зараз в теплиці буду приспускати трохи огірки, бо вже там вони понакручували собі. Знизу вже не плодоносять. Листочки пообривали і буду отак от колечком їх складувати. А тут підв'язувати буду вірьовочку. Трошки нижче їх опускати. Бо ось зверху цвіту повно і огірочки висять. Але ж рости нема куди. Тут треба буде ще зайнятися такою процедурою. Пчолки. Все непогано. Наче болячок немає. Все добре. Якось так.